Свята добровольчому українському корпусу «Правий сектор». Холодні автоматні черги стрекотали, сухий голос наполохав ніч, і крок за кроком тихо підступали солдати України пліч опліч. Село порожнє пусткою смердючою зустріло і зграєю худих безхозних псів. Аж раптом небо лунко засвистіло, і ніч наповнилася сотнями вогнів. Додолу впав, і зрадницьки зеленка не рятує, затиснув серце у лещата тихий жах. Полями смерть у соняхах крокує і залиша розтяжки у житах. Ні з чим не сплутаєш той грім в нічному небі, коли на землю впав палючий град. Усі разом, і кожен сам за себе, регоче десь ворожий автомат. Пекельний жар у гумових годинах бою, горить повітря і розорана рілля, палає техніка, ти борешся з собою, щоб кинутись у бій крізь полум'я. Котрась доба іде, непевні сни в окопах, і крає тишу твій суворий кулемет. Болить спина, печуть від втоми стопи, ти вперто заряджаєш кілька лент. Смердять огидно трупи, снайпер валить, а ти стріляєш, аж в руках гуде. Вогонь із мінометів небо смалить, а ти сі дивиш, де воно впаде. Пилюка і гранат уламки ріжуть тіло, впинаються у тіло, мов голки, воронки мінометні, мов могили, розсявили свої криві роти. Заклинив кулемет, панічно смикаєш за ленту, за кришку і затвор, але вже ні. Шалена куля снайперським презентом нежданно опинилась у тобі. Упав солдат, у мороці безвітрянім втопився. Він воював за себе і за нас. О боги праві, як же він втомився! Але спочити не прийшов ще його час. Як пахне бинт, як пахнуть йод і ліки, білизна чиста та хрустка і біле світло. Він не двохсотий і, на щастя, не каліка. Кохана дівчина всміхається привітно. Тебе на своїх плечах виніс побратим, і наречена біля коєчки чекає. Запам'ятай, солдат, ти не один, тебе діждуться і тебе кохають. Дякую вам.